Ера маніпуляцій. З 1020 до 1050 року була ера маніпуляцій.
Ну, якщо згідно з постерів, які представлені, то, ну, це те саме, що зараз рекламують якісь будівельні матеріали, рекламує дівчина. Ну, щось таке.
З приводу дівчат, да, ось є образ, який будівельний магазин Анжо, він уже тягає цей образ не один, ну, скоро вже не один десяток років. Да? Тобто ми бачимо, що це будівельна виставка 13-го року. Ось, і в своїй комунікації Анжо – це будівельний магазин, такий як типу Епіцентр, тільки поменше. Да? Тобто, і ми бачимо, що цей образ вони використовують дуже, дуже давно і скрізь, тобто в наружній рекламі і не тільки. Да, ера маніпуляцій. Чому? Тому що на той момент не було ніяких правил. Тобто це була реклама, рекламні кампанії без правил. Можна було рекламувати що завгодно, можна було рекламувати сигарети, можна було рекламувати різні лікарські засоби, дописуючи їм характеристики, яких вони не мали. Наприклад, були краплі для вух, яким дописували властивості, що ці краплі не тільки лікують вуха і знімають запалення, а також вони допомагають усунути головний біль, там, допомагають вашим дітям бути більш розумними, там, просвітлюють думки. Ну, в общем, тобто, хто на що був спроможний придумати, так і рекламував. Окей. Є на сьогодні задача. Я в групу скидав її раніше, маю надію, у вас був час подумати. Дивіться, у нас умовний 1950 рік, і є радіо, яке було тоді дуже популярним і дуже поширеним. Телебачення ще тільки починає завойовувати своє місце під сонцем. І є мережа супермаркетів, ну, наприклад, Walmart, це супермаркети, які розповсюджені по всій території Сполучених Штатів, є в різних містах. Перед запуском великої національної кампанії по всіх штатах є бажання у замовника, Марго – це наш замовник, вона хоче перевірити нашу рекламу перед запуском на національному рівні. Давайте подумаємо, що ми можемо запропонувати Марго, як протестувати рекламну кампанію і зрозуміти, яка з них більш результативна.
Пропонуйте варіанти, як би ви це робили, враховуючи можливості і обмеження, які були на той час.
Що означає протестувати? Тобто, як вона буде працювати на якихось носіях і залучати до цього клієнтів?
Угу. Да. Ну, да. Ну, тобто є, наприклад, рекламний ролик. Да? У цього рекламного ролика, ну, наприклад, фіксована довжина 20 секунд. Але він же може говорити про різне. Тобто, да, ми хочемо, наприклад, запропонувати нове морозиво, яке продається в Walmart. Але як це зробити? І перед тим, як запускати рекламу на всі 52 штати, було б добре зрозуміти, яка рекламна кампанія спрацює краще. Зрозуміло задача?
Ну, якщо це 50-й рік, то це, певно, плакати або якісь таблички.
Мгм.
То нічого цифрового тоді.
Давайте почнемо з, наприклад, ролику на радіо. Як би ви тестували? <clears throat> Що б ви змінювали?
Ролик в плані відео?
Радіо. Ви знаєте, як радіо працює?
Тобто це просто як звук.
Радіо працює без відео поки що.
Ну,
Ну і досі, насправді.
якщо це просто звуком, то, ну, в принципі, в магазині і зараз є музика, яка спонукає до якихось певних дій. Тобто, ну, можна було так протестувати.
Окей. Що можемо протестувати? Що нам доступно? Які складові цієї реклами ми можемо протестувати? І як ми це будемо робити?
Ну, і її інформативність, те, чи людина може зрозуміти, і, напевно, те, наскільки це спонукає до дії. Ну, це на тестовій аудиторії можна зробити.
Угу, да, яким чином? Ну, от ви агенція, до вас приходять з таким запитом. Що конкретно ви будете робити? Nobody? Немає варіантів?
Ну, можна на локальній якійсь радіостанції пустити цей ролик.
Окей, краще вже. Да. <clears throat> Тобто ми запускаємо ролик на локальній радіостанції. Добре. Давайте продовжувати. Що ще ми можемо зробити?
Знайти місце, де перебуває багато людей.
Що ви маєте на увазі?
Ну, якісь там, ну, як зараз є <laughs> мегамаркети, а щось, ну, якийсь базар, не знаю, що тоді було.
Ні, Анжел, дивіться, це радіо. В той час радіо — це, напряму, радіо, да? Тобто є радіоприймачі, вони там вдома, в публічних місцях, тобто це не гучномовець, якби, який працює на велику територію, тобто це радіостанція, яку слухають в машинах, вдома, біля радіоприймача. Можливо, були там публічні місця, але, ну, це більше така індивідуальна історія. У Дениса була пропозиція запускати з маленького містечка. Кльово, підтримую. Давайте розвивати цю ідею.
Ну, і бути в контакті з місцевим Walmart, аби моніторити те, чи піднялися продажі цього продукту, чи ні.
Добре. Тобто ми беремо з вами, розуміємо для початку, в яких містах є Walmart. Да? Тобто Walmart, він же <clears throat> на 50-ті роки не був представлений там, прямо в кожному місті, але були міста, в яких ці супермаркети були. Ми починаємо рекламувати серед тих міст, в яких є Walmart. Що саме ми рекламуємо? Одне і те саме чи різне?
Різне.
Різне. Окей. Якщо ми рекламуємо морозиво, ми беремо, наприклад, 3 тестові міста. Запускаємо 3 різних рекламних ролика. Це я вже вам відповідаю на <laughs> те питання, яке я сам задав. І що різного може бути в рекламному ролику, якщо тривалість однакова?
Маркетинговий кут, типу, це називають. Типу, з якої сторони ти доходиш до вирішення проблеми? Ти спраглий і тобі жарко. Ну, спраглий — це не зовсім те. А можна зі сторони дітей, можливо, типу, тобто це щось, ну, тобто з якої сторони підійти до проблеми
Угу. Так, тобто це різні сторони висвітлення потреби, да, тобто потреба в морозиві, вона є з різних сценаріїв, можна зайти до цього. Що ще? Тобто, зрозуміло, сценарії, сам текст рекламний, він різний. Що ще може бути різне в цих роликах?
тривалість.
Ні, тривалість фіксована.
Можливо, цільова аудиторія?
Окей. Яким чином ви досягнете цільової аудиторії різної?
Ну, просто коли якийсь є слоган, він один краще розуміється дітьми, а інший, там, до прикладу, більш старший.
Окей, зрозуміло. Дивіться, в АБ-тестах ми не можемо тестувати, це трохи продовження. <clears throat> В АБ-тестах ми не можемо тестувати різні аспекти.
Одразу поясню. Зараз є АБ-тести реклами, ми можемо тестувати різні слогани, але один рекламний візуал, тобто візуально однаково виглядають, а слогани різні. Чи навпаки, слоган однаковий, а візуал різний. Коли ми говоримо про радіоролик, можуть бути один голос, який озвучує, але різні сенси, да? Тобто те, що говорив, пропонував Денис, різні сценарії. Тут ми говоримо про те, що спека там, і так далі, і так далі, охолодись, прохолодись, морозиво. Тут в іншому ми говоримо про там сім'ю, наприклад, да, про те, що твоя сім'я там потерпає від спеки, подаруй дітям насолоду, неймовірне літо, купуй морозиво в Walmart. Але може бути однакове повідомлення, наприклад, націлене на сім'ю. Що ми можемо тестувати різне, якщо однакове повідомлення і однакова тривалість? Давай. Кажіть це. Ну? Ні? Добре. Ми можемо тестувати різні голоси. Ми можемо озвучувати наш ролик дитячим голосом, жіночим голосом, чоловічим голосом, запускати в трьох різних містах, в яких є Walmart, на місцевих радіостанціях, і дивитись на те, як це повпливає на продажі. І потім робити висновок, що, наприклад, дитячий голос реклами морозива в Walmart працює там X2 краще, ніж жіночий голос. І таким чином це дає нам припущення, що національну кампанію варто робити саме дитячим голосом. Окей? Тобто, що ми можемо тестувати? Якщо довжина фіксована, можемо спробувати рекламу на радіо. Як ми з вами проговорили в трьох містах – Бостон, Сіетл, Портленд, спробувати однакове повідомлення, але різними голосами – жіночий, чоловічий, дитячий. Можемо спробувати один голос, але різні повідомлення, як пропонував Денис. Якщо реклама не друкована, не радіо, а друкована з відривними телефонами чи купонами, можна пропонувати різні номери телефонів чи просто рекламувати в різних містах, знову ж таки, да? Бостон, Сіетл, Портленд. І різні пропозиції на купонах. А уже в Walmart фіксувати, хто приходить з якими купонами, і фіксуємо їх частоту в локальних магазинах. Таким чином, ми можемо отримати чітку відповідь, що друковані постери з відривними купонами на, там, не знаю, на одну пропозицію сильно краще працюють і більше мотивують людей їх зберігати, приходити в Walmart і купувати там сезонне морозиво. Окей?
Дякую вам за пару. На цьому все. На наступних парах ми продовжимо з вами досліджувати історію реклами. Маю надію, вам було і буде цікаво, і це допоможе вам краще розуміти, звідки реклама прийшла, куди вона рухається, і чи це щось нове, чи це вже було давним-давно, і зараз воно просто продовжує своє існування, той чи інший вид рекламних кампаній.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, до побачення.